Номер одинадцять про надання дозволу на газифікацію житлового будинку.
Надійшла заява від громадянина Мельника Олега Анатолійовича про надання дозволу на газифікацію житлового будинку. Пропонується надати дозвіл громадянину Мельнику Олегу Анатолійовичу на газифікацію житлового будинку, що знаходиться за адресою селища Клевань, вулиця Соборна, тридцять чотири.
Є питання? Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер одинадцять про надання дозволу на газифікацію житлового будинку Мельнику Олегу Анатолійовичу, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення номер дванадцять про зміну адрес новоствореним об'єктам нерухомого майна в результаті поділу житлового будинку в селищі Оржів, вулиця Євгена Коновальця.
Надійшла заява від громадянки Мельнітовської Ольги Григорівни про зміну адреси об'єкта нерухомого майна в результаті поділу житлового будинка по вулиці Коновальці, тридцять два в селищі Оржів. Пропонується присвоїти адреси житловому будинку, який належить громадянці Мельнітовській Ользі Григорівні, а саме Україна, Рівненська область, Рівненський район, селище Оржів, вулиця Коновальця, тридцять два, і житловому будинку, який належить громадянці Мельнітовській Ользі Григорівні, а саме Україна, Рівненська область, Рівненський район, селище Оржів, вулиця Коновальця, тридцять два А.
Є питання? <clears throat> Ставимо на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер дванадцять про зміну адрес новоствореним об'єктам нерухомого майна в результаті поділу житлового будинку в селищі Оржів, вулиця Євгена Коновальця, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення номер тринадцять про зміну адрес новоствореним об'єктам нерухомого майна в результаті поділу житлового будинку в селищі Клевань, провулок Івана Франка.
Надійшла заява від громадянки Новак Ірини Едуардівни про зміну адреси об'єкта нерухомого майна в результаті поділу житлового будинку по провулку Франка, сім, в селищі Клевань. Пропонується присвоїти адреси житловому будинку, який належить громадянці Новак Ірині Едуардівні, а саме Україна, Рівненська область, Рівненський район, селище Клевань, провулок Франка, сім, і житловому будинку, який належить громадянці Новак Ірині Едуардівні, а саме Україна, Рівненська область, Рівненський район, селище Клевань, провулок Франка, сім А.
Є питання? Ставимо на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер тринадцять про зміну адрес новоствореним об'єктам нерухомого майна в результаті поділу житлового будинку в селищі Клевань, провулок Івана Франка, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято проект рішення номер чотирнадцять про зміну адрес новоствореним об'єктам нерухомого майна в результаті поділу житлового будинку в селищі Клевань, вулиця Носальчука.
Надійшли заяви від громадянки Гаврильчик Марії Петрівни та громадянина Пилипчука Миколи Петровича про зміну адреси об'єкта нерухомого майна в результаті поділу житлового будинку по вулиці Носальчука в селищі Клевань. Пропонується присвоїти адреси житловому будинку, який належить громадянці Гаврильчик Марії Петрівні, а саме Україна, Рівненська область, Рівненський район, селище Клевань, вулиця Носальчука, тридцять чотири, і житловому будинку, який належить громадянину Пилипчуку Миколі Петровичу, а саме Україна, Рівненська область, Рівненський район, селище Клевань, вулиця Носальчука, тридцять чотири А.
Є питання?
Нема.
Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер чотирнадцять про зміну адрес новоствореним об'єктам нерухомого майна в результаті поділу житлового будинку в селищі Клевань, вулиця Носальчука, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення номер п'ятнадцять про присвоєння адреси закінченому будівництвом об'єкту житловому будинку в селі Жобринь, вулиця Садова.
Надійшла заява від громадянина Попика Олександра Ігоровича про присвоєння адреси закінченому будівництвом об'єкту житловому будинку в селі Жобринь по вулиці Садова. Пропонується присвоїти адресу житловому будинку, а саме Україна, Рівненська область, Рівненський район, село Жобринь, вулиця Садова, Садова, двадцять сім А.
Є питання? Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер п'ятнадцять про присвоєння адреси закінченому будівництвом об'єкту житловому будинку в селі Жобринь, вулиця Садова? Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення номер шістнадцять про надання дозволу на газифікацію житлового будинку.
Надійшла заява від громадянки Цісар Валентини Іванівни про надання дозволу на газифікацію житлового будинку. Пропонується надати дозвіл громадянці Цісар Валентині Іванівні на газифікацію житлового будинку, що знаходиться за адресою селище Клевань, вулиця Богдана Хмельницького, п'ятдесят А.
Є питання? Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер шістнадцять про надання дозволу на газифікацію житлового будинку, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення номер сімнадцять про зміну адрес новоствореним об'єктам нерухомого майна у результаті поділу будівлі нежитлової в селищі Клевань, вулиця Залізнична.
Надійшла заява від громадянина Шкарапи Юрія Миколайовича про зміну адреси об'єкту нерухомого майна в результаті поділу будівлі по вулиці Залізнична в селищі Клевань.
Юрій Миколайович, оголосіть, що ви не голосуєте.
Буде, буде гараж і буде баня.
А що буде членам виконкому за те, що проголосують?
Юрій Миколайович, скажіть, що ви участі у голосуванні не берете.
Підіть ви не
Я не беру.
Тож говоріть.
І в обговоренні. Озвучте нам.
А, говорить, я, е, я в голосуванні участі не приймаю, в обговоренні і
Обговорення і голосування.
Я думаю, треба перенести на слідуючий виконком це питання. Відстрочити на тиждень.
На місяць.
На місяць.
пропонується.
Виконком місяць.
стане баня і не закриється гараж.
Договір заключили з комунгоспом по бані?
Звісно. То мені вже комунгосп боргує е, за двадцять років наперед.
То, то буде. Ю- Ю- Юрій Миколайович, ну на два ви ділите поділ, десь ще туман на півсерйозно. То серйозно буде відновлення бані?
Це що, де стара баня була чи що?
Ну буде баня, буде гараж. Потім буде реконструкція, може буде.
А потім, а потім в гаражі буде баня, а в бані гараж буде.
Е, да, які, ну, боже, то ж, що, що хочу, те роблю. С- Приватна територія, приватне здання.
Це по сесії.
Ні, то, то голосуємо, думаю.
Правильно?
Так, пропонується присвоїти адресу будівля гаражів, яка належить громадянину Шкарапі Юрію Миколайовичу, а саме Україна, Рівненська область, Рівненський район, селище Клевань, вулиця Залізнична, вісім А.
Давно пора.
І будівля лазні, яка належить громадянину Шкарапі Юрію Миколайовичу, а саме Україна, Рівненська область, Рівненський район, селище Клевань, вулиця Залізнична, вісім Б.
Є питання? Немає. Ставимо на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер сімнадцять про зміну адрес новоствореного об'єктом нерухомого майна в результаті поділу будівлі нежитлової в селищі Клевань, вулиця Залізнична? Прошу голосувати. Хто за? Проти?
Туди.
Утримались?
Один участь не приймав, за одинадцять.
Рішення прийнято.
Дякую.
Я...
Що це? Тут помилки нема, сімнадцять квадратів.
А?
сімнадцять квадратів баня, це що одні тут?
Для нього одного.
Я, я вам скажу, ще, ще в процесі от, спеціаліст, молодець, Р- е, глянула в книжку, на Залізнична вісім приписані люди. На тій бані.
Ну то правильно.
Це взагалі, бляха, нонсенс.
На стінах вони ж намальовані.
А?
Може, кого з мілом водою.
Бляха, то це навіть зразу заб- і вбирається теж проблема. Ви поняли?
Звичайно.
вісім А, вісім Б, а вісім. Хай шукають, ходять там біля колії. Ну, люди приписані були, навіть Залізнична вісім, житловий будинок.
Зрозуміло.
І в мене Залізнична вісім виходить.
Вітер, то вони як повоскресають.
Е, шанов... Шановні члени виконавчого комітету, всі питання, які ми пропонували розглянути на засіданні, розглянуті. Е, отже, засідання виконавчого комітету оголошую закритим. Дякую всім за роботу.